Нехай страшні виразки покриють їх тіла, нехай горять вони під градом огненним, а усі їх поля їстиме ненажерлива сарана. Нашли на них темряву, в якій вони не будуть бачити один одного. Та нашли на них саму жорстоку твою кару. Відправ на них свого ангела смерті. Нехай він відвідує вночі усі їх города, нехай знищує первенців всіх орків, а в дома, де прапор український, не заглядує. Пробач мене, Боже, за таку молитву, але тільки з Твоєї волі може зупинитися цей жах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків.